Я, в принципі, трохи опікувався цією родиною, уділив їй святу тайну єлеопомазання, сповідь, святе причастя. Ну, якби, знаєте, підготував до зустрічі з Богом. Так, ми молилися за здоров'я, за зцілення, бо молитва, вона приготовляє нас, очищує нас. І, як говорить мій друг Олег Федорович Чабаненко, мій друг психотерапевт, він мене був раніше задіяв до <clears throat> хоспісу, де я опікувався цими хворими людьми, ну, скажімо так, які вже очікували смерти. Лікарі сказали: ну, ми все, що могли, змогли, тепер все. І це дуже тяжко. І Олег мені сказав таку дуже важну, цікаву річ. Каже: отець, ви знаєте, ми їм продовжити життя не зможемо, а от зробити його кращим можемо. Наповнити його якимось змістом, щоб людина відчула, що хтось за неї турбується. І це є дуже важливо. Нехай Господь Бог прийме і буде милосердний, щоб всі ці страдання, які людина проходить на землі, щоб її зарахувалося до тих великих терпінь, страждань і прощення гріхів через ці страждання. Бо всі страждання мають свою ціну. Страждання – це очищення, страждання – це навернення. Завжди біль нас рятує, бо якби рани не боліли, людина би наробила собі шкоду і вмерла би, і навіть би не знала від чого. <clears throat> А біль, вона рятує життя. Біль очищує душу.